У Шепетівці 29 лютого відкрили клуб активного довголіття, який призначений для підтримки людей похилого віку, серед яких є і внутрішньо переміщені особи. Реалізація проєкту стала можливою завдяки співпраці Норвезького Червоного Хреста.
Шепетівська міськрайонна організація заснувала в себе клуб активного довголіття. Це активність, яка розрахована на участь старшого покоління для того, щоб вони збиралися і проводили спільні заходи. Це якби досить класна ініціатива, тому що в Хмельницькій області це перше місце, де запроваджується такий клуб для людей. Старше покоління, воно потребує нашої уваги, допомоги.
Основна мета клубу – підтримка самотніх людей похилого віку, організація їх дозвілля та навчання корисним навичкам на різних тренінгах. Саме тут люди поважного віку зможуть активно та цікаво проводити свій вільний час та спілкуватися. Захід, який підготували члени активного клубу довголіття на честь відкриття, вразив усіх присутніх. Вони не просто співали українські пісні та декламували поезію, вони перенесли нас у світ неповторної краси та вишуканості слова і музики.
Спочатку слухи йшли, що ми ходимо в садик, садик. Ми пройшли садик, ми пройшли школу і юність, і підійшла не старість, а похилий вік. І ми, хто нам скаже, що ми ходимо в садик, то ми довольні. Ми хочемо ходити у цей дитсадок.
Мені 73 роки, пішов 74-й. Дуже мені подобається, дівчата всі хорошо. Я стала в 70 років малювати. Не брала того пензлика в руки, а це малювати стала. Там мої картиночки, хочете подивитися. О, і дуже задоволена, вони, ну, таке натхнення є.
Ми дуже вдячні Наташі, що вона організувала, і всім, хто причетний до цього Червоного Хреста. Дякуємо і низько кланяємося. Нам дуже подобається.
Клуб активного довголіття – це місце, де відчувається тепло та можливість для кожного розкрити свій потенціал у будь-якому віці. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.